З вами я, Скорострілка, та в цьому відео я хочу апнути персонажа Мелоді на тисячу трофеїв. Так, насправді я дуже давно не викладав відео, просто в цілому на свій канал і особливо про Brawl Stars, тому я думаю, що це час викласти, можна сказати, перший відео про Brawl Stars, і я хочу просто показати, як я апну тисячу кубків на Мелоді. Ще, до речі, я поміняв своє ім'я, тепер мій, мій нікнейм це є е, Скорость G D. Тому не буду тягнути, тому let's go в катку. Я буду грати в тому Upside Showdown, е, тому що там є Ш Д плюс, тобто воно дає ще кубки тобі. Плюс ти получаєш різні карточки, які тобі дають бафи і, ну, привілегії. Тобто ти з ними, наприклад, можеш легше виігрувати, якщо попадеться якась хороша карточка. Але якщо попадеться всяка така от кака, як і мені, то, ну, знаєте, такі собі будуть привілегії. Треба зайняти мінімум четверте місце, щоб отримати кубки. Тому що якщо я займу п'яте, я получу тільки один трофей. І якраз за нього потім мені ще віднімуть два, тобто я просто піду в мінус на один. Так, добре. Let's go. Так, ось там Леон, я постараюся його кікнути. А, це бот. До речі, чомусь тут дуже часто боти грають іменно. Я не знаю, чому так. Але якось так є. А ще, до речі, зараз появився цей от пін Мюнінга, ніби так. Bye-bye, bye. Тобто ви зараз можете купити собі пін. Оцей дуже класний. Так, я боюсь Мортіса, тому що мені здається, що Мортіс дуже сильно кон... не той, ну, типу, контрить ту, як вона, Мелоді. Я не знаю, завжди чомусь, коли на мене подав Мортіс, він мене завжди виносив. Чому не так яйця закручуються? Чи так і має бути? Чи так і завжди було? Не думаю. О, п'яте місце. Блін, треба четверте зайняти, а краще зразу перше, тоді я зразу апну просто Мелоді на тисячу трофеїв. Насправді це не моя перша тисяча, просто поки я не знімав весь цей час, то я апнув. Це насправді, ну, навіть, мені здається, вона навіть не моя третя тисяча. Раніше, як ви знаєте, я дуже радів, коли я апнув сімсот п'ятдесят кубків. Для мене зараз сімсот п'ятдесят кубків це, ну, просто, можна сказати, нормально. Типу, не багато, не мало, просто так. Нормально, типу, може бути. Чисто для галочки можна апнути. Раніше для мене тисяча сімсот це було. Точніше, сімсот п'ятдесят це було. Ого. Ось, бачите, там написано You made it, the next stage awaits. Що перекладається, як, типу, ти це зробив, наступна стадія тебе очікує. О, Мортіс, спасибо. Блін.
Ні, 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 ні. О, я убив, я убив. Окей, я зняв топ-два. Мені здається, що цього має хватити насправді. У мене що ось там плюс шість кубків. Давай, на одну тисячу. Yes! Тому в мене вийшло апнути на тисячу кубків Мелоді, я цьому дуже радий. І ось. Ну а з вами був я, Скорострілка, та всім хорошого дня, та всім па-па-па-па.